Звісно, там залупа, нічого там немає, але дуже дешево можна жити. Я нарешті зрозумів, як це бути далекобійником. <laughs>
Тобі не потрібно дуже багато грошей мати. двісті шістнадцять тисяч доларів, триста двадцять — триста тридцять тисяч доларів. І це по цінах в даунтауні.
Можна вторгувати.
У мене змішані думки.
Що вам потрібно, це...
Один з найкращих краєвидів Чикаго. Квартира не моя, мені все подобається, їсти є, хата є. Все, ви можете собі жити спокійно десь в suburb ах. Що ж, друзі, всім привіт! Вітаємо знову на каналі Load N Go. Сьогодні у нас така цікава тема. Ми будемо говорити про це, як купити перше житло в Америці. Житло є різне, на різну ціну, на різний смак. В місті в Чикаго, десь в даунтауні, наприклад, так як я зараз живу, або десь в селі, десь далеко від міста, так як я раніше жив. Все залежить від того, як ви хочете. Але ми більше будемо говорити про це, як це зробити, як купити перше житло. Особливо це буде актуально людям, які недавно приїхали в Америку. Як назбирати на down payment, тобто який down payment, тобто перший внесок. Down payment – це і перший внесок. Який перший внесок потрібен для того, щоб купити житло, як шукати житло, з ким працювати, з ким краще не працювати.
Так, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на найкращому, найцікавішому каналі Load N Go. Знімаємо нові для вас цікаві відео. І, в принципі, сьогоднішня наша тема буде яка? Про житло, як накопичувати на квартиру чи будинок, які середні ціни на квартиру, що вигідніше робити, покупка чи rent. Коротше, поговоримо про ці всі нюансики. Я вам розкажу свій досвід, розкажу, як я робив, як у мене воно відбувалося. І, в принципі, ви також зможете або повторити за мною, або робити так, як вважаєте за потрібне. Ну, поїхали.
Чим можу поділитися я? Я вже на свій час купував три рази. Купував в Ромивіллі хату, купував квартиру одну і також купував ще один будинок під інвестицію, під Airbnb. Якщо вам цікаво, що таке взагалі Airbnb, як воно в мене проходить, в мінус, в плюс, поставте якісь коментарі, я вам більш детально про це розповім, покажу вам, що купив і як воно здається чи не здається. На сьогоднішній день я живу в даунтауні, живу в Чикаго, отак от виглядає мій краєвид. Я завжди хотів так жити. Була моя така маленька мрія пожити в даунтауні. Ми про це часто з жінкою говорили, Софією. І я завжди хотів мати вигляд на озеро. Я ніколи не хотів там бути десь в даунтауні, в центрі міста, серед будинків, якби це теж класно, але в мене завжди була така мрія в даунтауні. Один з найкращих краєвидів в місті Чикаго, в мегаполісі, це знаменитий Navy Pier. Тут дуже багато турів, це тут у нас закінчується річка, далі це порт, в який всі яхти, кораблі, лодки виїжджають в озеро. Озеро настільки велике, що я живу на двадцять восьмому поверсі і, в принципі, я не бачу ніяких берегів з іншої сторони. Квартира не моя, квартира в оренду. Що ми тут маємо? Маємо такий living room, диван. Тут дуже непорядки, але, в принципі, мені все одно показує, як є кухня. З цієї сторони у нас трошки видно будинки різні. Отакий living room. Маємо балкончик. Класний. Я вже чекаю, поки літо наступить, щоб ми сюди ходили чилити.
Так як в нас мала дитина, у нас штори закриті через те, що вона довше спала. Але в нас тут є також гарний краєвид, в принципі, на даунтаун. Що коштує така квартира? Навпроти в нас будинок Сірус. В мене живе там знайомий, от десь тут, на двадцять п'ятому поверсі. В нього така сама двокімнатна квартира, як е, в мене тут. І він цю квартиру купив, коли цей будинок будувався лише. Тому що це Каскейд, він вже тут був. І він купив його за, якщо я не помиляюся, казав вісімсот тисяч доларів цю двокімнатну квартиру. І казав, що вже на сьогоднішній день близько мільйона доларів коштує. Так, це, напевно, так і є. Там пентхауси, це, напевно, взагалі там по декілька мільйонів доларів. Будинок новий, будинок класний. Дуже багато amenities, це всяких там басейнів, різних кімнат, кінотеатрів, спортзалів. Коротше, дуже класно, мені тут подобається. Парки на вулиці є, і з дитиною дуже прикольно тут.
Якщо ви хочете купити, наприклад, квартиру, будинок, ваша ціна залежить від, напевно, що трьох речей. Штат, в якому ви купляєте, друге – місто, в якому ви купляєте, тому що в різних містах, наприклад, Чикаго в даунтауні буде набагато дорожчий будинок, ніж там в якомусь Ромеовілі. Третє – площа. Якщо ви, наприклад, хочете купити квартиру в такому штаті, як Іллінойс, наприклад, то я би вам радив десь трошки від'їхати від даунтауну, тому що в даунтауні квартира, яка має там, наприклад, тисячу двісті square feet, наприклад, тисячу триста square feet, буде коштувати в районі мільйона доларів. Але якщо ви, наприклад, від'їжджаєте трошки в сторону Віллоубруку, то це вже може бути до двохсот тисяч доларів. Завжди дивіться, яка інфраструктура навколо того, де ви хочете купити ось цей будинок чи ось цю квартиру. Чим більше там інфраструктури, чим кращий там район. Важливий показник є ще школи обов'язково, тому що школи – це прям, можливо, найголовніший показник, на який дивляться люди, в яких є діти, і коли вони переїжджають. Тому що якщо в районі класний будинок, але школа там з рейтингом два, ніхто там не буде з багатих людей купляти шко-, будинки, тому що вони будуть розуміти, що їхні діти будуть ходити в дуже погану школу, там, де, наприклад, дуже багато неблагополучних сімей. Одним з головних показників це також буде школа. Чим більший будинок, звичайно, що тим дорожче буде. Якщо ви навіть берете, наприклад, будинок в даунтауні, ну не будинок, а квартиру, ваша ціна також буде відрізнятися від поверху, на якому ви купляєте ту квартиру. Чим вищий поверх, тим дорожче буде квартира. Чим погано купляти, наприклад, квартири в даунтауні, тим, що їхня ціна майже ніколи не росте, воно просто на одному рівні протягом багатьох років. І якщо ви навіть купите, у вас буде payment зазвичай більший, ніж за те, що ви можете здати ту квартиру. Робимо просту математику. Беремо мільйон доларів під шість, п'ять, п'ять, шість, сім процентів.
в рік. І не забуваємо додати до цього payment а страховку, яку ви будете платити, що буде мінімум там тисячу доларів в рік. Не забуваємо про асоціацію і податки. Асоціація – це така херня, яка буде коштувати в районі тисячі доларів в місяць. Тобто, якщо ви навіть виплачуєте свій, свою квартиру повністю, сплачуєте до нуля, ви все одно маєте платити тисячу доларів в місяць за асоціацію. Тобто за те, що вам двері відкривають, за те, що, наприклад, у вас там басейн є, його чистять, відкривають, закривають, охолоджують, ремонтують, спортзал в будинках є, і, ну і вся оця фігня. Мусите думати, мусите дивитися, типу, чи є у вас асоціація, там, де ви купляєте квартиру, чи будинок немає. Там, наприклад, у мене в будинку в Ромовілі є асоціація, але вона дуже маленька, в районі дев'яносто доларів в місяць. Це зовсім небагато відносно того, що я чую, що в даунтауні. Але тут є податок, наприклад, який також коштує гроші. Навіть якщо я виплачу свій будинок повністю в Ромовілі, я, я все одно буду ще платити за асоціацію дев'яносто доларів і вісім тисяч доларів в рік за податок. І плюс е, змушений буду ще платити страховку на будинок. Обов'язково повинен платити оцю фігню. Якщо ви думаєте, що в будинку жити це дешево, легко і просто, то це не так, тому що там зазвичай якісь проблеми є, зазвичай якісь payment и є, що ви не знаєте про них. І, ну, коротше, багато різної фігні. Але це зручно, комфортно, у вас є свій гараж, там basement, маєте багато місця, можете залишати там якісь, скуповувати весь той хлам, ставити це все, бо коли ви купляєте будинок, зазвичай ви хочете його заповнити меблями непотрібними, потім ви шкодуєте, що ви то все купили, і зазвичай ніколи не використовуєте. Ну, це так було в моєму випадку. Купив будинок, я туди скуповував, у мене було, ну, багато різного <laughs> непотребу. Більярдний стіл у мене був <laughs> в підвалі, там бігова доріжка, звичайно, я її використовував, але я би, наприклад, її зараз не купляв, якщо б у мене була така можливість. Ну і багато, коротше, різного, різної мелочі, бо тому що ви хочете хату обставити. І це також кошти, і це також дуже багато коштів, але якщо ви потім вирішите переїхати кудись, ви практично все будете продавати, викидувати, тому що ті меблі вже будуть неактуальні для вашого нового будинку або для вашої, наприклад, квартири.
Мені квартира виходить десь п'ять тисяч двісті в місяць, плюс дві машини паркінг, паркінг по триста доларів. Грубо кажучи, шість тисяч доларів оренда. Це без комуналки. Комуналка ще десь на доларів двісті-триста. Так що це по цінах в даунтауні, в нових будинках в двохбедрумній квартирі. Однобедрумну квартиру в цьому будинку можна взяти за від дві тисячі двісті, це якась маленька. І ми як жили в, ці, в цьому будинку в однокімнатній квартирі, це ми винаймали за дві тисячі дев'ятсот, майже три тисячі доларів, однокімнатну. Так само я знаю, тут є студії, можна ще дешевше зняти. Перша нерухомість була куплена в Ромевіль, Ромевіль, Іллінойс. Цей будинок був куплений у дві тисячі двадцятому році, ще якраз до того всього буму на нерухомість, де ціни виросли на дуже багато процентів, я не пам'ятаю скільки точно, але знаю, що зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я купив цей будинок за двісті шістнадцять тисяч доларів.
І зараз, тобто ще його вже Zillow, це там application, на якому можна подивитися real estate, ціни, там фотографії. Цей будинок вже оцінюється десь близько триста двадцять — триста тридцять тисяч доларів. І це без ремонту, тому що, ну, Zillow не знає, що я там зробив ремонт. Тобто вже через те, що ми вчасно купили, виходить, що там сто тисяч доларів просто заробив на цій покупці за п'ять років. Як вийшло накопичити якісь е, фінанси для покупки цього будинку? У нас не було тоді компанії, не заробляли тоді ніякі великі гроші. Але що, що було? Була якась дисципліна. Була дисципліна в тому, що з кожної, наприклад, зарплати я якусь частину відкладаю на будинок. І це почалося десь буквально за два роки до покупки будинку. Я розумів, що я вже хочу якийсь будинок. Ми прийшли до цього рішення, ми починали вже щось там дивитися на, на, на ринку, що є. Спочатку ми думали якусь квартирку, але завжди так, коли ти починаєш щось дивитися, потім ти хочеш щось краще, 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 доходиш до свого максимуму, який ти можеш собі дозволити, і купляєш це. Наскладали ми насправді невелику е, суму грошей через те, що коли ти купляєш перший раз, тобі не потрібно дуже багато грошей мати. Є така програма в Америці, називається First Time Buyer, тобто коли ти перший раз купуєш собі якесь житло для себе, не під інвестицію, то ти можеш дати лише п'ять відсотків першого внеску, що, що насправді з двохсот тисяч доларів була дуже маленька сума.
Перше, що потрібно зробити, це піти в банк і взяти pre-approval. Це така штука, яка буде гарантувати, наприклад, коли ти йдеш купляти якийсь будинок, квартиру, і покуп... і продавець вже він на сто процентів знає, що ти реально людина, яка може дозволити собі купити ось цей будинок чи квартиру. Як воно працює? Ти йдеш в банк, даєш всі свої документи, Social Security, Driver License, і в принципі більше нічого тобі і не потрібно давати. Оце основне, що ти даєш. Ти там заповнюєш аплікацію, проходить один-два дня, і банк тобі дзвонить назад і каже: дивись, ми можемо тобі дати кредит, наприклад, на сто п'ятдесят, там, двісті, двісті п'ятдесят, там, триста, я не знаю, півмільйона, все залежить від того, скільки ви заробляєте. І все, вони вам видають такий офіційний листочок, називається pre-approval, і ви з тим листочком йдете, наприклад, до продавця і кажете: дивіться, у мене є офіційний листок, у мене є pre-approval, я серйозний покупець, і я реально можу купити у вас цей будинок. І все, і ви вже починаєте з тим шукати собі житло. Як ви шукаєте житло? Ви маєте взяти ріелтора, вірняково взяти ріелтора, не будете ви шукати самі, не зможете, напевно, ви і купити самі. Коротше, ріелтор – це найважливіше, що ви маєте знайти. Класний ріелтор вам буде підкидувати класні варіанти купівлі житла, і він буде вам розказувати всі деталі того, чи там асоціація нормальна, чи там податки не зависокі, чи там школа нормальна. Коротше, всі питання, які ви не знаєте, всі питання, які вас хвилюють, ви йдете до свого ріелтора, і він вам повністю все розказує. Для цього і є ріелтор. Для цього і платять, в принципі, зарплату ріелторам, і з цього вони получають комісію для того, щоб ви просто мали людину, яка вам буде все пояснювати, буде вам шукати ці будинки, буде домовлятися з продавцем чи з ріелтором продавця, щоб ви прийшли, подивилися на це все і, в принципі, так відбувається процес. Находите той будинок, який вам подобається, якщо ринок дозволяє на сьогоднішній день, торгуєтесь за ціну, питайтеся свого ріелтора. Ріелтор буде та людина, яка вам зможе адекватно сказати, скільки треба більше дати або скільки можна вторгувати на тій чи іншій квартирі чи будинку. Що вам потрібно, це розмовляти, спілкуватися. Якщо ви щось не розумієте, питатися в людей, в ріелтора, в банка, покупця і так далі.
Чого я зараз живу в оренді? Чому я винаймаю житло? Тому що я хотів попробувати пожити в даунтауні. І ми з моєю дружиною близько року назад вирішили, що ми будемо пробувати переїжджати в даунтаун. Поживши в однокімнатній квартирі три місяці, здається, ми зрозуміли, що ну, це ну, реально маленька квартира і ніяк вона нам не підходить. Нас троє людей. Тобто я, Софія, моя жінка, і наша дитина Олімпія. Просто вже хотілося просто більше якогось простору, а маленька дитина, де ну, в квартирі хочеться деколи десь ходити, носити. Наш будинок нам дуже подобався. Ми дізналися, чи є в цьому будинку на той момент якісь вільні двокімнатні квартири. Ми хотіли з гарним краєвидом, краєвидом на озеро. І ми змогли переїхати в двокімнатну квартиру. Я про неї вам розказував, трошки показав. Квартира мені дуже подобається, вона вже більша, в неї великі вікна з виглядом на озеро, все як я хотів. Живу я в оренді, чому я не купував свої, тому що кажу, хотів реально подивитися, що це таке, що це таке жити в даунтауні, жити в квартирі, бути там в, тому, в цьому руці. Я можу дати якийсь вже фідбек такий порівняно з тим, як я вже живу в даунтауні, що це таке. Вісім місяців, як ми живемо в даунтаун, мені реально подобається, мені подобається все, що кругом. Мені подобається озеро, мені подобається мій вид з квартири, мені подобається, що рядом парки, мені подобається, що можна побігати, вийти зразу, мені подобається, що можу на озеро піти поплавати, є басейни, все дуже близько, все в пішій доступності, магазини в пішій доступності, якісь там питання порішати, якщо не в даунтауні, то ти завжди без машин. Необхідність машини в даунтауні набагато зменшується. Це такі плюси для мене з того всього, що є в даунтауні, що як воно класно, дитині класно, більше багато інших дітей. Сусіди як плюс, так і мінус. Плюс тим, що якось більше людей, якось можна соціалізуватися, десь там діти бавляться з кимось.
Мінус, ну, сусіди бувають різні, десь хтось трохи щось клему рве, хтось музику деколи голосно слухає і так далі, бо були такі випадки також. Так що таке. Але моя думка, то мати своє житло вигідніше, ну явно вигідніше, але я не можу сказати, що воно краще, чи як воно, чи воно перспективніше. Все залежить від того, що ви хочете. Якщо ви хочете спокійне, врівномірене життя, мені все подобається, їсти є, хата є, все, ви можете собі жити спокійно десь в сабербах, мати якісь там машини міняти раз в пару років, десь їздити на якісь vacation и. Вам краще мати своє житло, воно фінансово вигідніше. А якщо ви хочете бути якимось мобільним, розвиватися десь, летіти завжди кудись, бути в темпі, понятно, це більше в молодих руках, напевно, але все одно в такому випадку краще орендувати житло, краще винаймати. Тому що ви можете швидко десь, якщо щось вам треба, наприклад, по роботі, вам кажуть, що от там є гарна можливість, наприклад, заробити і треба переїжджати там в Техас. Окей, ви не будете думати щось там просто на рахунок своєї хати, яку ви там вже взяли кредит, всіх тих меблів дорогих, яких ви покупляли, ваші ліжка. Ні, якщо ви винаймуєте житло, у вас там є свої два ліжка, диванчики, все, ви швидко в якийсь там box truck кинули це все, загрузили, переїхали. Два дня ви вже на новому місці розкладені і немає ніяких проблем. У мене змішані думки, напевно, краще мати взагалі до хрена грошей і просто завжди собі десь переїжджати і щось купляти.
Як у нас вже тема про іпотеки, про квартири, давайте я вже вам розкажу про свою сестру, яка ось переїхала в Чикаго, зняла квартиру однобедрумну в центрі міста. Центр цей називається South Loop. Переїхала з Далласу, штату Техас, і вона вирішила переїхати в Чикаго. Давайте я вам розіб'ю, скільки вона платила в Далласі, скільки вона буде платити в Чикаго, скільки приблизно фі, square feet має квартира, ну і в принципі такі деталі. В Далласі вона жила в однобедрумній квартирі, не пам'ятаю, скільки було square feet, досить невелика квартира, така нормальний розмір для однієї людини. І платила вона в районі тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів, плюс комунальні послуги. Вона жила в даунтауні, було там прикольно, класний райончик. Будинок, звичайно, що мав і басейн, і грилі, і все-все-все, що хочеш. <clears throat> І переїжджає вона в Чикаго, теж однобедрумна квартира. Мені здається, що вона більша, ніж та, що була в неї в Далласі, і коштує вона в районі дві тисячі триста — дві тисячі чотириста, <clears throat> плюс комунальні послуги. Тому ви самі бачите, ціна завжди буде відрізнятися від штату, тому що і то був даунтаун, і тут даунтаун. <clears throat> Коротше, і ціни зовсім різні. Давайте вам вже, як ми вже почали про це говорити, <laughs> давайте вже розкажу, що сталося зі мною. Тому що я в один день відчув себе <laughs> якимось грузчиком і, і водієм. Коротше, тепер розумію водіїв, які просто хірячать нон-стопом. Але воно, в принципі, прикольно. Роза каже: Денис, прилітай в Даллас, я тут рентанула вен, Допоможеш мені переїхати, тому що, наприклад, вона хотіла, в неї дуже багато речей було, і вона не хотіла все викидувати, наново все купляти, тож вона вирішує, мені потрібно купи-, перевезти всі речі в Чикаго з Далласу. Тобто це в районі дев'ятсот п'ятдесят миль, дистанція. Що вона робить? Не хоче, звичайно, що летіти, тому що дуже багато речей. Вона бере в rent а, такий van, такий, як в нас в Україні спринтер був. Я прилітаю до неї в Даллас, виходжу з б-, з дому в себе десь в другій пі ем, вчора, в п'ятницю, і йду на літак. У мене в четвертій годині виліт, я там в шість тридцять прилітаю, в сьомій годині я вже в неї на квартирі, і ми починаємо загружати всі її коробки туди в van. Нам це приблизно зайняло дві години, ми ще там сходили в душ, туди-сюди, типу, щоб нормально їхати спокійно. І після того, як ми виїжджаємо, зразу по традиції заїжджаємо в In-N-Out, е, така, е, прикольна кафешка, де бургери продають, е, дуже аутентично, тому що її немає, наприклад, в штаті Іллінойс, вона взагалі в декількох штатах, там, можливо, Аризона, Каліфорнія, Невада і ось, е, Техас. Заїжджаємо ми, е, поїли, і джі пі ес показує, що їхати нам чотирнадцять годин. Тобто ми десь в десятій годині, може навіть в дев'ятій виїхали. Коротше, ну, чотирнадцять годин. джі пі ес показує, що приїдемо в одинадцять двадцять ранку на наступний день. Ми довго не думаємо, вирушаємо в нашу подорож. <laughs> І, коротше, всю ніч ми з Розою їдемо, просто не зупиняючись, якщо треба, тільки зупиняємося заправитися. Це у нас було таких чотири зупинки, три рази ми заправлялися і один раз, е, зупинилися випити кави, тому що, ну, хотілося дуже кави вже десь так в годині шостій ранку. І ось в одинадцятій ранку ми проїхали, в одинадцятій десять ми приїхали в Даллас, і зараз у нас, е, дванадцята двадцять, і це вже повністю все ми розгрузили, весь буди-, весь її будинок з Далласу перевезли, коротше, в Чикаго. Ось так у мене, в принципі, пройшов, е, останні двадцять чотири години. Я дуже хотів вкластися в двадцять чотири години, тому що, самі розумієте, коли якісь такі штуки треба робити, не дуже хочеться витрачати на це багато часу. Їхав я всю ніч, спав всього лише дві години. Роза мене підмінила, коли я дуже сильно хотів спати. Я нарешті зрозумів, як це бути далекобійником. <laughs> Ніколи я на траках не їздив, а тут у мене випала така можливість. Не на траці, на вені, але як мінімум я вже поч-, відчув, як це їхати овернайтом. І, в принципі, не так зле, але хотілося дуже спати. Так що ось, Марта, привіт. Муа. Все, за двадцять дві години я впорався перевезти Розу з Далласу в Чикаго. <laughs> Так що йдемо далі. Тепер йдемо відпочивати.
Так, в офісі. Коротше, ми з Віталіком тепер працюємо на кухні. Зараз нас Саша проводить міти. Коротше, наш офіс забрали. Все. Коротше, наш офіс забрали, і тепер ми маємо працювати в кухні. Але it's okay, недовго. Можна в той час зробити кави. Ось чашечка Load and Go. Ставимо, нажимаємо два рази цю кнопочку і все. Тут є ще у нас отакі кастомні е, чашки L N G Holding. Так що, якщо ти водій і ти хочеш таку чашку, приїжджай до нас в офіс, і ми тобі її видамо, якщо вони ще у нас є в наявності. Найдешевше зараз будинки в Вест-Вірджинії. Тобто, хочете дешево купити свій будинок, можете жити в Вест-Вірджинії. Звісно, там залупа, нічого там немає, але дуже дешево можна жити. Будучи truck driver ом, це така унікальна професія, насправді. Ви можете взагалі в будь-якому штаті купляти собі щось. Ви не прив'язані ні до чого. Ви можете завжди приїхати туди, безліч компаній окей з тим, щоб ви їхали додому на траці. Тому маєте зробити свій вибір, де ви реально хочете жити. Якщо ви truck driver, я не рекомендую вам жити в Флориді, тому що багато компаній не любить, коли ви заїжджаєте додому в Флориду, бо звідти вантажі дуже дешеві. І, напевно, West Coast. Але там є безліч компаній, які їздять туди і назад, тому, ну, це треба шукати. Якщо ви хочете їздити на dry van і, наприклад, займатися тим, чим займаємося ми, вам класно би було бути на Мідвесті, тому що це тут, ну, такий хаб, я би сказав, логістики. Ви завжди можете бути там в центрі цього хабу. І, наприклад, вам треба десь заїхати, легко вас відігнати чи в Міннесоту, чи в Індіану, чи в Мічиган, чи в ці такі мідвестівські штати. Тому, як на мене, це найкраще місце, якщо ви працюєте водієм, бо ви часто будете проїжджати через дім або заїжджати додому. Звідси вантажів дуже багато, тому, в принципі, проблем не має бути. Rent ем, це така штука, вам подобається квартира, ви даєте down payment, down payment може, депо, депозит, не down payment, він може бути вартість вашої квартири за місяць, тобто там півтора-дві тисячі, і наступний місяць, коли ви повинні жити. Тобто два місяці payment а, і ви живете в квартирі, вас нічого не обходить, ламається отакий от холодильник, ви просто дзвоните своєму лендлорду і кажете: дивись, в мене зламався холодильник, Треба новий холодильник, він тобі або ремонтує його, або привозить. Тобто будь-яка проблема в хаті. Звичайно, що якщо ти розфігачиш стіну, то це твоя проблема, але якщо якась техніка ламається, то відповідає за це власник квартири. Квартири здаються в rent пусті. В Україні я знаю, що там вони повністю зафаршировані, там є і телевізори, і ліжка, і дивани, все, що хочеш. Тут, е, здається, все пусто. Є, звичайно, кухня, я маю на увазі кабінети ось такі, є холодильник, є там, може, якась сушка, стиралка, якщо класна квартира, ну і, в принципі, все. Кімнати пусті, немає ніяких телевізорів. Чим воно класно? Класно тим, що ти не прив'язаний ні до якого місця. Собі пожив рік, а то й півроку, все залежить від того, які в тебе умови. Сподобалось, не сподобалось, переїхав в інший район. Тобто на початок, мені здається, що rent – це офігенніша штука, тому що ти не знаєш взагалі, яка буде ситуація, де ти будеш жити. Тому rent – це завжди класно попробувати, подивитися. Ну, от я, наприклад, не знав, чи я буду хотіти жити в даунтауні, і як уявіть, я купляю хату, квартиру там за мільйон або й два мільйони, а мені там не подобається. Що потім робити? Спалити. Спалив і все, по іншурі бабки получив. <laughs> І, і все. Це я розказав вам трохи про rent. Давайте я вам ще трохи розкажу про купівлю. Купівля – це двадцять плюс, плюс-мінус двадцять процентів першого внеску від вартості будинку, який ви хочете купити. Або якщо ви перший раз купуєте, це п'ять процентів. Там, ну, як я вже розказував, потрібно працювати з ріелтором, тому що самі ви будете в тому довго розбиратися. Ріелтор вам всі кроки розкаже, що до чого. Чим класна купівля? Тим, що ви один раз це купуєте, і ви вже, в принципі, вкладаєте кошти щомісячно в щось своє, воно росте в вартості, ну, росло як мінімум, бувають періоди, що воно падає в вартості, але ви кожен місяць платіж робите в щось своє, тобто накопичуєте ті якісь там гроші, і через декілька років, там тридцять років, зазвичай кредит на тридцять років, ви будете мати вже там, наприклад, будинок, який ви купили за триста тисяч, а той за, я не знаю, півмільйона. Ну, коротше, все залежить від того, що ви купляєте. Купівля класно, але ви за все відповідаєте. Все, що у вас там в тому будинку є, ви за все відповідаєте, вас ще нагинати може асоціація так непогано. Ви думаєте, о, купив будинок за півмільйона доларів, живу в ньому, а тут мені їде і чувак якийсь дає штраф на п'ятдесят доларів через те, що я там, наприклад, гірлянди не зняв не в кінці грудня, а в кінці березня. Тобто є правила, які потрібно фоловити, які всі не люблять фоловити, тобто слідкувати за тими правилами, їх нарушують, за це штрафують. От у нас була ситуація з Мартою, коли ми купили будинок і думали, що можна припаркувати біля будинку машину, тобто не на драйвеї, а на дорозі, зразу біля будинку. Припаркували, зранку просинаємося, машину відтовили. <laughs> Тому, типу, такі тупі правила, вроді купив будинок, все класно, але машину і забрали. Ну що, друзі, розказали ми вам трохи, що таке вообще житло в Америці, що таке іпотека.
Можливо, не використовували там класних якихось розумних термінів, але на хлопський розум е, по мінімуму вам розказали, щоб ви мали якийсь старт, е, як почати як мінімум е, перші кроки, і як почати думати в тому плані, що вигідніше. Тому не бійтеся, все реально. Я думаю, що будь-яка людина, яка живе в Америці і працює, має можливість купити собі будинок, зняти rent. Всі знімають rent, всі живуть десь. <laughs> Не, не знаю людей, які не мають рентів, хіба якісь дуже одиничні випадки. Тому американська мрія дуже реальна, а ще реальніша, коли ви працюєте в такій компанії, як Load N Go, де постійні е, зарплати вчасно, без ніяких затримок. А коли є стабільність, то можна думати і про майбутнє. Тому думайте, розвивайтеся, ідіть вперед, і я думаю, це буде тільки плюс для вас і для вашої сім'ї.